Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам рододендрон Golden Sunset. Це є сорт із середньою силою росту, із розлогим вільним силуетом. За 15 років виростає більш ніж метр в висоту та 1,5 метра в ширину. Квіти великі, чисто жовті, із золотими плямами. Цвіте з квітня по травень. Golden Sunset добре росте як на сонці, так і в півтіні. На зиму цей сорт скидує листя. Це є досить морозостійка рослина, і її потреби набагато менші, ніж в інших рододендронів. Придбати рододендрон Golden Sunset ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!